Виїхали десь селами з такими гарними краєвидами. Ой, не знаю, десь дуже далеко. Там доганяє.
Я так бачу, ти собі батарейку не жалуєш.
Я не можу так повільно їхати, мені краще цей.
Ну але ти маєш шанс не піднятися туди, куди ми маємо піднятися.
Піднімлюся. Має вистачити.
Значить, висота у нас 457 метрів.
Скільки? О, файно.
Непогано.
Фу, такий гарний краєвид у нас.
Бо їдемо зараз.
Така красота така гірська.
Нам ще 8 кілометрів до кінцевої точки.
Чик.
Коротше, ну, мужик мені все, що він хотів рекомендувати, то мені не сподобалось. Він сказав, типа, їдьте в Міжгір'я, і там з Міжгір'я <clears throat> просто дорога туди.
Чого? Якимись болотами. Айкумеки. Прикарпаття. Що тобі? Твоя тьолочка каже?
Різко ліворуч. Але і є, типу, туди якась дорога.
А може якийсь об'їзд є? Там такі болота. Треба, щоб вгору було.
Ну то вправо, то ми не туди йдемо.
Право то нам вже гір'я, да? Мабуть.
Так. Ну що нам?
55% ми приїхали всього лише 80, 38 кілометрів. Ой.
Давай пробуємо вниз.
А може чуть вгору потім вниз якось?
Там не показує більше ніяких стежок.
Може вона дурна просто. Ого, вже п'ята година. Fucking shit! Ненавиджу ці багнюки. Коротше, ми розуміємо, що це якась стара заброшена дорога, де вже 100 років ніхто не ходив, не їздив. Тут можна вбитись нею. Тут болото, слякоть постійно. Фу, блін. Як такової тропи тут нема. І взагалі не знаю, чи хтось тут катався коли-небудь. Може колись і їздив. Там скачувався супердорогу карту за 20 євро, блін. З маршрутами, блін. Google карта не бачить цього маршрута. Каже, хлопці, ви їдете кудись в пизду, блядь. Куди ми їдемо? Навіть не знаю, блін. Просто жестяк. Жестикулясьйон. Болото, грязь. Содомія нахер.
А ще наскільки було спочатку файно, файно. А і що тут непонятно, де ми їдемо. Якийсь ров просто. Фу, бля, ще тухлятина стоняє. Десь тут здох рядом. Фу. Якийсь роварист сюди їхав і вмер, походу.
Ну, схоже на то.
Ще, бля.
То й нам треба якось 300 метрів набрати.
Щось странне якийсь маршрут. Де тут?
Отут. Я щось не знаю, як воно буде виглядати.
Фу, бля.
Ну, прикол в тому, що скоро ми вийдемо на якусь стежку, яка ще з якоюсь сходиться. Яка сходиться з іншою. Можливо, там чуть буде щось краще.
Ну, мені каже просто, що це річка Саджавка, що тут нема тропи. Саджавка є, тропи нема.
Стежки.
Я розумію.
Стежки.
А, стежка, ти мав це на увазі. Фу, блін, ці тропа, блін. О. Ой, тропами діда Панаса.
Ну, воно так і виглядає, що тут стежки немає.
Приїхала до якогось водоспадику. О, блядь. Чого собі. А це річка Саджавка. І тут же швидкісне шосе. А де ті наші стежинки, навіть не зрозуміло. Короче, десь таку глухомань заїхали, що дійсно десь можуть медведі вийти на нас полювати. Поки ми собі тут безмежно катаємось річками Франківської області.
Моя баба каже, сюди їхати.
Сюди тьолочка каже. Нічого собі. Може, вона тебе просто по річці веде. Каже, о, річка, це буде стежка. І ми такі, так, це стежка, ми їдемо. А там десь ІІ сидить собі. Непонятно де, і посміхаєтесь. Посміхається такий. Ха-ха, куди я тих кожаних завів. Живий?
Та живи!
Тя кров щось по ножці тече з лівої. Не щось комарик тебе вкусив.
Ага.
Треба сідушки трохи впустити може. Було нижче падати. <laughs>
Хіба.
Окуляри аж запотівають, слухай, дихаєш.
Ще тепер спустити?
Що не спускається?
Дропер? Ой, що я? То треба йти.
Та гудзик тисни. Це мінус цих китайських дроперів ноунеймовських. Що вони якось працюють по-тупому.
Та це не якийсь китайський.
Це що таке?
А ні, це Rocky Mountain.
Та якийсь ноунейм китайський.
Якщо пише Rocky Mountain,
Та це не вони роблять, а для них хтось зробив, Китай зробив, наклейку приклеїли і все.
ну, власне.
Таке гімно, як в мене. Спрацьовує з другого разу. Камера не передасть кута.
А,
Але реально тут.
камера нічого не передасть.
Ну.
Ніякого екшену. Це що називається екшн камера.
Мало того, що ґрунт скользкий.
Слизький.
Ще й кут. Фу.
Передачу мусиш включити таку, щоб менше пробуксовувало. О, ну що, ще раз?
О, зараз ще буде підйомчик.
Я пішов.
Фу. Ага, тут вже завали.
Ого! А я думав, що там треба зупинитись.
Ау! Чекай.
Що, ти живий?
Да, там не цей, бревно піднялось під педальку. І мене просто підняло.
Це зараз... Бля, ми десь зі стежки з'їхали. Наліво треба.
А тут нема де з'їхати стежки.
Ну... Бляха.
Купа мусора під
Ну, типа, стежки то нема, звісно. <laughs> Це факт. Коротше, нам, типа, виходить під 1,4 кілометра, а 250 метрів набору.
Жесть.
Коротше, вертикалка. Майже. Майже вертикалка.
Ой, 40% батарейки.
54, бо я берігся.
Я ні.
Що, віддихлась?
Та, не можу їхати. Хоп. Хоп, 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 хоп.
А тут що в нас? А тут у нас бонус.
А, станція кінцева?
А?
Станція кінцева чи що?
Ні, бонус. Болотце трохи. Значить, це дорога походу, коли якої просто колись ліс возили. Яка заросла, тому що ніхто не користувався. Зараз просто по дуже густій траві ти їдеш і ти нічого не бачиш, що в тебе під колесами. Кут дуже великий. І десь як на Іграце підніматися, тут такий же самий кут. Майже те саме. Тільки на Іграце нормальна тропа, що ти все бачиш, можеш спокійно підніматися, тут просто та стежка.
Стежка.
А тут стежка така ж. Unreal. Ровер весь в багнюці.
Пекельні борошна.
Йой! Ой, такий все в багні. Саме обідно, бо цепочка була все чиста, змазана. Заїхали в ці болота, це вже трохи помив. І все. І просто цепочка зараз вмирає.
Ланцюг.
Артем каже, ланцюжок вмирає. Йой, біда, біда. І тут купа багнюки.
Де вона хоче повернути?
Що твоя Маруська каже? О, болото всюди. Багно. Йой. Фу, блін. Біда, біда, що з цим робити? А через буду баніком пригати через таке великий дубік.
Хоча я не знаю, чи це кращий варіант. Може і туди краще.
Баніком перепригнув через цей дубок. І їду стежиною далі. Чи це можна назвати стежиною? Ой, блядь, йопті! Пиздець. До вершини. Що таке?
Якийсь вроді би тут об'їзд. Чи ні?
Оп. І ямка. Rocky Mountain тягне.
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 Я ще тягну по бомбетну. Давай тут ниряємо.
А що, не хоче нас ліворуч? Тягнути?
Так і сюди, і сюди. Чека.
Що, каже наліво?
Нічого не каже.
Бля.
То ми. Не проблема.
Тягнутися. Що, підйом? Що він не боявся? Булсик тянет. Але куди? Наліво, направо.
Там має бути поляна.
Де? Зліва, прямо.
Да.
Та це куди? Що Маруська каже? Що, каже нагору? Ой, блін. Ой. Чи тут таки нормальний? Не перевернутися. О, банік, банік, банік.
Ага.
Ой, блядь, куди я заїхав? <laughs>
А ні, не галявина.
Тут заросло все.
Так, вона каже наліво. Наліво.
Короче, если что, мы просто в лесу.
Ага.
<laughs> Що ця Маруська від нас хоче? Блядь, правильно ті товари хай падуть.
Нам точно не направо. Нам отуда десь.
Подивись, слухай, вже сонце сідає.
Так я ти сідай. Що зарано.
А чо же? Майже шоста.
Ну так ще.
Фу, блін. Товари. Що, давайте піднялися, тепер з'їдемо трохи.
Ні, давай сюди пробуємо ниряти.
Та куди? По лісу?
Ну.
Та от тут стежинка справа. Ну як буде?
Зліва.
Ой. Фу. Каже Артем, у нас круті товари. Їдем. Да, їдем тут, блін. Ялинки. О. Я не поміщаюся. Короче. Стежки, стежки, де ті стежки, дерева так файно повалені там.
О, панік. Ой, блядь. Йой, блядь. Коротше, якщо що, то це вершина гори тут, цієї частини, бо далі в долину схил іде. А за деревами бачу, вже нічого нема.
Нам сюди лівіше.
А там хоч є якась стежинка чи що?
Та вона нас взагалі по дорозі сюди привела, якщо так розібратися. Просто нюанс в тому, що дороги не було.
Блін, там вір цим програмам за 20 євро. Крута, ходіть гори, ми вам покажемо, проведемо. Це вже другий раз, що я йду по такій програмі і непонятно куди заходжу. Не вірю Google картам. Поки що Google карти ще не обманювали мене.
Так, типа десь там внизу щось має бути.
Внизу має бути стежинка. Там покаже настоящий даунхіл. Потик піднявся. Йой.
Стежку я знайшов.
Оце?
Так. Але куди вона нас направляє? Наліво чи направо?
Може це не стежка, може це цей? Просто вода стікала.
Та ми занизько з'їхали. Нам сюди.
Коротше, у нас висновок, це херова була затея іменно цю точку взяти, бо щось не то.
Хєрово був задум не прям на ходу взяти точку, вдарити і туди їхати. От в чому.
Ні, ну просто ми думали, що буде все прикольно. Але то не завжди буває. Іноді ми їдемо так же само. Не знаємо куди, а нас чекають пригоди веселі.
Ну, так, але в нас там не настільки глобальні похибки, розумієш? Тут така похибка дуже глобальна, бо ми нікуди не приїхали.
Те ж саме, як ми з Вапою останній раз їхали. Що ми їхали і не знайшли тої дороги, чекай, що ми мали поїхати. А з тобою потім поїхали і все файно з'їхали. Так що таке буває.
І нас тепер чекає цей же спуск, яким піднімалися. А тут зло. Бо підйом був жорсткий. І спуск може бути теж жорсткий.
Тобі скажу, що вниз не буде дуже веселіше їхати.
Ні, бо то не видно з землі і може дуже багато сносити. Злосний спуск. Злосний спуск. Чи тут та херня ще? Тут видно, куди ми їдемо. А там, де трава, там ти ніфіга не бачиш, що під колесами. Тут глибока колія. Блін, стільки піднімали, стільки заїжджали сюди. Так.
Фу, як смердить.
Іноді буває таке.
Труси, курва.
Який гарний спуск поворотика тут неслися. Тут така калабаня. Гальма, блядь. Не гальмується, в поворот.